Які незвичайні місця, де вам приходилось оформлювати угоди? Можливо, там ну,
Та, нотаріуса можна викликати, до речі.
лікарні, лазні, ресторани.
Не за місцем, Не за місцем нотаріального офісу розташування робочого місця нотаріуса. Дуже багато в банки я їжджу, працюю з багатьма банками. В ресторани, хотіла сказати, Тільки сказати, на жаль, <laughs> на щастя, не запрошують.
Тільки після угод, да?
В лікарню. В лікарню взагалі дуже важко, багато нотаріусів не хоче ходити, і у мене напроти мого офісу Олександрійська лікарня, і там, коли от в такі моменти відчуваєш себе так, справді нотаріусом і людиною, яка має від держави саме якусь таку силу наділену. У мене було такі, причому неодноразово, такі ситуації, коли ти тільки підписуєш заповіт або якусь іншу нотаріальну дію вчиняєш, не встиг ти спуститись на перший поверх, тобі вже повідомляють, що людина померла. Хоча людина до останнього в повному здраві, це була онкологія у жінки, і вона все розуміла. І я в той момент була слабкіша, я чуть не заплакала, але трималась, а вона дуже це тримала. Прям, ви знаєте, в такі моменти це дуже важливо. Важко ходить, важко ходить, особливо зараз багато дуже наших воїнів втрачають кінцівки або мова.
Хлопців, да,
Теж коли кінцівок нема, там є певна процедура підпису документів. А що робить банк? Банк відразу блокує картки всі, тому що хтось там безвісті зниклий, хтось поранений або десь, і банк просто блокує. І начебто є кошти, які можуть використовувати рідні для певних потреб, уходу за своїм родичем, а скористатись ними неможливо. Для цього хоча б елементарно треба зробити довіреність.